Шановні водолійчики, я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. У вас зараз гарний час, ми подивимось для вас розклад на лютий. Що будемо дивитися? Будемо дивитися поради від оракула, від таро карт. Сідайте зручно, готуйтеся. По-перше, давайте подивимось енергію на старших арканах. Не забувайте ставити пальці, це наш з вами обмін енергією для того, щоб інформація була для вас корисною. Ви знаєте, що в езотерики це А und О, подякувати за ту інформацію, яка вам прийшла зверху. Не тільки, скажімо, моя думка, так, це думка всіх тарологів, з якими ви працюєте. І так, для вас, яка буде загальна енергія? Judgment. Суд. Дивіться, яка краса. Ну що, будете отримувати по шапки, якщо ви це заслуговуєте. Тут така ситуація, знаєте, це карта кармічна, яка розказує, що прийшов час ставити точки над «і» і отримати те, що ви заслуговуєте. Ви бачите колір карти, так, і жінка ця тримає меч. Що він означає? Це, скажімо, зарплата, відплата, це те, що ви отримаєте за ваші вчинки, за ваші думки. Для когось це може бути якісь судові справи, які вирішаться у лютому так, як ви на це заслуговуєте. І тут вже немає лжи, немає якихось придумок, чи те, що ви скажете, а може воно не так. Знаєте, як людина або вагітна, або ні. От тут вже третього немає варіанту. І от у вас у лютому те, що стосується, ще раз, суда, або це може бути, скажімо, процеси, які є ключовими у вашому житті. Це може бути і одруження, це може бути і розлучення, це може бути і розставити крапки над «і», це може бути пропрацювання відносин з вашою родиною. Тобто це все є кармічним, дуже важливі події. Будь ласка, зверніть увагу на лютий місяць. От вона стоїть, тримає той меч, вона спокійна, але коли прийде час прийняти рішення, вам потрібно вже буде своїм серцем відповідати. Ще раз, тут немає третього варіанту. Да або ні. От коли ви кидали свої камні давним-давно, треба було думати, куди ви їх кидаєте, оскільки зараз прийшов час, щоб так сказати, збирати ваші камні. Так, тепер наступна карта. Ми запитаємо оракул містичне таро, містичних моментів.
Що в нас буде робитися з водолічками в лютому? Яка в нас буде подія цікава? Повішений. Повішений. Дивіться, яка класна карта. З тієї серії "Сижу я і думку гадаю, чому я не сокіл, що зі мною сталося". Взагалі ця карта є з одного боку картою паузи, картою медитації, картою, коли вам Всесвіт пропонує змінити точку зору. І якщо ви зміните цю точку зору, для вас відкриється шлях в іншу реальність. Дуже подобається, коли читаю різні відгуки, і дівчата пишуть на сайтах знайомств, улюблена фраза всіх: "Я така, яка я є, я не збираюся змінятися". Ну, це вже 100% добрий день, психоз і невроз, оскільки людина завжди має змінятися. В той момент, коли ви скажете все, нехай той изменчивый мир прогнеться, як то кажуть, він не буде прогинатися. Це ваше завдання. Це ваше завдання змінюватися і постійно питати, а чи та правда, що нам всі розповідають, чи, можливо, десь трошки своєю головою треба подумати, що чорне, яке називають чорним, воно насправді зелене, а біле воно червоне. Змініть точку зору на своє життя. Дивіться, так то ви ходите собі гарно, вам добре, але коли ви зміните точку зору життя на своє життя, то для вас відкриється нова реальність, яка може бути дуже гарною. Можливо, це прийняття Німеччини, можливо, це прийняття ситуації, в якій ви знаходитесь. Для когось, можливо, прийняття нової роботи, прийняття розлучення. Але от бачите, ми з вами говорили, якщо ви зміните точку зору на це рішення, яке відбудеться, пишіть під відео в коментарях, що. Тому що все, що відбувається з вами, відбувається для вашого розвитку, для вашого досвіду. Людина отримує досвід для того, щоб йти вперед. Коли дитина народжується, вона лежить, потім вона стає на свої чотири кінцівки, потім вона починає далі, далі йти. Ще не одна дитина, слава Богу, не залишилася. Якщо дитина залишається нерухома, значить, є певні проблеми. Змінюйте точку зору. І подивіться, у вас є аркан на дні колоді, Gerechtigkeit, справедливість. В поєднанні з іншим арканом суд, у вас справді дуже такий Ключовий місяць, який покаже вам, що для того, щоб розвиватися далі, потрібно змінити свою точку зору. Давайте ще одну карту витягнемо, так, з цієї колоди для вас. Це новий шлях, подивіться, двойка жезлів. Це дуже класно. Дивіться, яка гарна карта. Ви вже знайшли можливість зайти на той дах, і у вас в руках земля. Земля – це ваш досвід, це те, що ви накопили, і ви порівнюєте. Подивіться, земля, місяць. Можливість побачити, щоб повний місяць вам висвітив певну ситуацію. У вас дуже така цікаві карти, які випадають на цей місяць. Це новий шлях. Ну, розумієте, ви ще сидите, ви ще статика у вас, це не динаміка, ви ще думаєте. Тобто ці зміни, які будуть відбуватися, вони йдуть ще в вашій голові, ще немає активних дій, і навіть той повішений, да, це у вас можливість щось інше побачити. Дуже круто. Ви молодці. Розвиток – це завжди добре. Тепер давайте запитаємо в нас у таро відьмачок, що буде з водолійчиками, з нами, да, у лютому. З нами, з вами, з усіма. Що на вас чекає у лютому? І у лютому на вас чекає десятка мечей. Це така, знаєте, ситуація. <laughs> Слухайте, ну клас. Подивіться, тут іде теж двойка жезлов. Ось вам двойка жезлов і от вам двойка жезлов. Подивіться просто, як це круто. Вам карти синхронно кажуть. Просто круто. Що в нас означає десятка мечей? Десятка мечей – це означає, що ви намагаєтесь щось зробити і не бачите те, що ви робите. Подивіться, як можна в ціль мітити, да, чи кидати той ніж, якщо у вас закриті очі. Це означає, що те, яким шляхом ви зараз йдете, десь тоді йду, не знаю куди. Да? Мій улюблений вираз: пішла Маша в ліс за грибами та ягодами, і ніхрена вона не зібрала, оскільки треба ставити цілі. От у вас закінчується той момент, коли ви десь коло себе щось там кидали, незрозуміло де, і не бачили, що ви робите. Відкривайте очі. До речі, так, господі, це двойка мечей, я вибачаюсь. Чого я вирішила, що це десятка мечей для вас? Також двойка. Двойка – це в нас також, ну, в принципі, трактування воно, немає вибору. Ви щось робите, бачите, трактую карту правильно, назвала цифру, вибачаюсь, да? Це двойка мечей. А по прорисовці ви бачите, Кидаю в ціль, щось шукаю, щось роблю, не баю що. Знімайте. Знімайте свою ту пов'язку, щоб ви побачили, а куди ви йдете, а що буде у вашому житті далі. В принципі, бачите, вам кожна колода, вона підсилює, вона дублює ту саму інформацію. Ще раз витягнемо одну карту. Так. Тройка пентаклей. Тройка пентаклей – це в нас робота в команді, це якийсь загальний бізнес, це може бути також відвідування якоїсь консультації, семінару, де ви разом працюєте. Це об'єднання з іншими людьми і планування. Можливо, для того, щоб вирішити свою ситуацію, ви можете звернутися за допомогою до інших людей, які вам зможуть дати певні поради. Оскільки одна голова хорошо, а три голови – це вже Змій Горинич, як то кажуть. Тому для того, щоб відкрити і цілити в ціль, зверніться до інших людей. Знаєте, інколи, коли ми сидимо і думаємо, слухай, ну як би так насправді сказати, не знаю, що робити, зверніться за порадою, оскільки інша людина може побачити те, що ви робите, під іншим кутом зору, отой повішений, який є. Якщо ви самі не можете побачити іншу реальність, да, то спробуйте, щоб вам це розказали інші люди. Зараз подивимось ще чудова колода Believe in Your Own Magic, повір в свою магію. І що вам? Це для дівчат, знаєте, для дівчаток-дівчаток, які забули, що вони є магічки, що вони мають магічні сили, що дівчата все-таки нас не тільки з ребра Адама, а ще й мають свій мозок. І так, вам порада. Sword, make the change. Берете меч в руки і змінюєте. Подивіться, вам всі карти дублюють зміни, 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 зміни. Зачіску змініть. До речі, хто сміливий, дівчат, пишіть в коментарях. Я змінила зачіску. Бачите, вам, до речі, волоси, вони мають інформацію про нас. Тому, можливо, та стара інформація, яка є в вашому волосі, вона вже вам настільки набридла. Відріжте її. Скільки там, раз в 3 місяці корисно, да? Зараз якраз буде новий місяць, дивіться, як добре, да? У нас на наступному тижні, чи вже зараз буде видно, так, третій місячний день, починайте різати волосся, відбавлятися для того, щоб була нова енергія. І остання карта, яку я подивлюся, це Lektionen deiner Seele, це лекція для вашої душі. І так, що в нас з вашою душею, в кого є, в кого нема.
І так, яка лекція? Dankbarkeit. Подяка. Ich bin dankbar für dieses Leben und die Möglichkeiten, die es mir bietet. Я дякую за це життя і за можливості, які я маю. Можете зробити скрін, таку тримаю карту. Можливість вчити німецьку мову, да, і можливість дивитися на цю мандалу і думати про те, що дякуйте за те, що у вас є, аналізуйте своє теперішнє, відбавляйтеся чи позбавляйтеся минулого і плануйте майбутнє. Подяка за те, що у вас є. І я вам також дякую за те, що ви подивилися відео. Буду вдячна за ваші коментарі, за лайки. Якщо вам потрібна приватна консультація, звертайтеся до мене, мої телефони є під відео. На все добре!